Огляд сорту Франческа. <laughs> Ягодок вже немає, але така реакція була, як у всіх. Така реакція була стандартна. Ой, да вона не дозріла. Такі ніжно-рожевого, ніжно-рожевого, вже видно поїли, вже нема що показувати. Але враження я вам занотую. Така ніжно-рожевого кольору, всередині вона повністю біла, тобто рекомендовано людям. Ага, є, знайшла, знайшла. Ніжно-рожевого кольору. Це маленька, це перший рік посадки весною. Солодка, всередині вона повністю біла, це біла полуниця, показана для алергетиків. Ну, солоденька, але ж реагують, навіть мама реагує. Та вона не дозріла, не треба її ще виривати. Тобто, ну для, бачите, геть біла це ще, а вже така ніжно-рожева, це вже готова, це вже можна виривати і їсти. Для, для такої, для як родзинки, так, вона дуже цікава.